Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, щоб більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне й літо. Нам разом у мирі треба жити.
Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх.
Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо й мирне жито.
Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи захід то, чи то є схід, у мирі нам всім жити слід.
За все дорожча й важливіша в країні рідній мирна тиша, тому я мрію палко щиро, хай стане тихо в нас від миру.
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні.